Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую знак Зодіака Скорпіон на розклад пасьянса на період з двадцять сьомого жовтня по друге листопада дві тисячі двадцять п'ятий рік. Не забувайте загадувати свої побажання, а також запитання, на які б ви хотіли побачити відповідь. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Ось тут стріли в колчані в десяточку, а також щастя. Ось, ось ваше щастя, ось вам стріли в колчані в десяточку. Для когось це може означати вагітність. Ось тут добре здоров'я, а також зростання ваших фінансів. Лавровий вінок – це успіх. Він може показувати для когось вінчання, наприклад, як варіант, лавровий вінок, а також успішні якісь події. Ці події, завжди підкреслюю, вони можуть стосуватися як ваших особистих справ, так і по роботі. Можливо, хтось планував або чекав, і нарешті він дізнається ось що буде батьками або будуть батьками. Ось тут домашнє господарство, качечка. Та начебто все. Прямуємо вперед, подивимось на розвиток подій. Ще ось тут ваша кошка, кицька, вона показує третій зайвих в романтичних стосунках. Нікому не розповідайте свої тайни. Хто б це для вас не був, або батьки, або друзі, або родичі. Тому що кожна людина хоче завжди сунути носа і дати вам пораду, але ви в цьому, цього не потребуєте. Робіть так, щоб саме ви були щасливі. Тому що зараз панує ваш скорпіон і можуть бути дуже потужні зміни в вашому житті. Пам'ятайте про це.
А якщо їми не скористатися, то можна потім ще довго чекати, щоб настав такий самий період, а він може вже і не бути. Тому що потенціал, наприклад, у молодих та потенціал у більш старших зовсім різний. У старших є досвід, вони знають, як що робити, а здоров'я, наприклад, вже не дозволяє ніякі дива. Прямуємо вперед. На моєму каналі, друзі, вже є розклади на листопад для всіх знаків зодіака. У скорпіончиків найменше переглядів, будь ласка, всіх запрошую. Не пропустіть важливі поради з нагоди вашого дня народження. Зверніть увагу, друзі, повторюється добре здоров'я та важливі події, котрі з цим пов'язані. Ось тут у вас вогнище, це ваша родина, її підтримка, а також, можливо, ще важливі події. Ось тут знову повторюється щастя, а ось тут поруч сонечко з трояндою. Зверніть увагу, друзі, сонце, а також троянда – це кохання. Ще раз вам пасьянс акцентує, що якісь дуже потужні зміни будуть в вашому особистому житті. Ось тут лавровий вінок. Це успіх. Для когось він може означати вінчання. Ось тут якісь агресивні моменти, будьте обережні, бережіть себе в разі потреби. Бажано завжди. Ось тут сумна новина, а також карта долі. Зверніть увагу, чимось ви можете бути незадоволені або розчаровані. Ось тут, але далі все йде щастя, підтримка родини, ваш особистий успіх, добре здоров'я. І ось тут якісь гарні, успішні, потужні дії. Ось ця черепушка, вона може показувати квитанції борги або тимчасові захворювання, наприклад, токсикоз вагітності.
Якщо вас це, звісно, не стосується, то це може бути і О Р З, і просто ваші квитанції, котрі загубилися, ви їх не встигли сплатити. Дивіться по своїх обставинах і одразу не, не отрицайте те, що вам показує пасьянс. Тому що карти, карт певна кількість, наприклад, двадцять, а подій дуже багато. І для того, щоб вам правильно сформулювати, пасьянс показує так, як він може. Але деякі люди не сприймають карти Таро, а сприймають пасьянс. А треті ще вони, їм, наприклад, легше на гральних картах розглядати. Вони з ними більш вправно розмовляють. Так що, друзі, прямуємо далі на третій розклад. Подивимось на завершення вашого тижня. Якщо є в розкладі ось ця карта Сонце, вона показує, що людина успішна і має стовідсотковий успіх на цьому тижні. Успішна, щаслива, якісь такі обставини, котрі вас піднімають. А у нас з вами третій розклад, знак зодіака Скорпіони. Дивимося, друзі. Сумна новина. Знову ж таки, чимось ви будете незадоволені якимись обставинами. Це може бути будь-що, наприклад, навантаження по роботі або, навпаки, якісь за свій рахунок, коли ви намагалися заробляти гроші, а вам тут просять за свій рахунок. А іноді людина сидить за свій рахунок, а його просять ще зробити якісь звіти.
Романтичні почуття, державна установа. Ось тут успіх по роботі, корона. Це ваш особистий успіх, котрий належить тільки вам. Ось тут покровитель – це реальна людина, котра вам чимось допомагає. Та начебто все. Сьогодні з вами дивимось на колоді сімдесят вісім дверей для знаку Скорпіони. Застереження, п'ятірочка кубків, порада, ієрофант. І ще одна карта для тих, хто святкує на цьому тижні свій день народження. На рік вперед. Паж Пентаклів. Друзі, застереження п'ятерочка кубків. Воно показує, не нервуйте. У вас ось ця сумна новина повторюється декілька разів. Не нервуйте за будь-яких обставин. Тримайте свої емоції під контролем, тому що Скорпіон – це знак крайнощів. Якщо вони радіють, то іноді це можна побачити, а якщо вони сумують, то це весь світ догори дригом. Дуже так потужно ваші емоції проявляються. Ось тут вам застереження, не хвилюйтесь за будь-яких обставин. Карта Ієрофант, старший аркан, порада, показує, що, бачите, як він показує догори пальцем, на все воля вищих сил. Сприймайте, сприймайте все філософськи, дещо іноді не можна змінити, але треба якось змиритися та прийняти, що це відбувається. Навіть коли це якісь важливі події, і ми не можемо на них вплинути. Одна карта для тих, хто святкує свої дні народження. Паж Пентаклів. Ця карта показує помірно здоров'я, помірно фінанси, а також неспішні якісь дії. Зазвичай скорпіони і так самі по собі вони не Не люблять ось таких імпульсивних якихось подій. Вони думають, вони зупиняються і думають, і ретельно планують. І ця карта це підтверджує, що весь наступний рік буде у вас ось такий золота середина. По фінансам, по здоров'ю і по якимось подіям. Я вітаю всіх, хто святкує дні народження на цьому тижні. Всім найкращі побажання, подяка за перегляди, підписки, лайки та коментарі. Ось тут у вас іще скандал, мабуть, саме ось він, скандал, покровитель, державна установа. Мабуть, саме ось ця карта показує вам, не беріть участь ні в яких скандалах. Потім ситуація зміниться, а репутація вже вас покине. Дякую вам, друзі, за підписки, перегляди, лайки та коментарі. Завжди рада бачити вас на своєму каналі. Ось такі вам троянди. Хоч і жовті, але осінні, дуже красиві.